Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні пропоную вам пограти в цікаву гру під назвою «Види транспорту». Транспорт буває різним. Він буває наземним, це машини, водним, це човен, та повітряним, це, наприклад, літак. Вам потрібно поглянути на зображення та сказати, який це вид транспорту. Давайте почнемо. Що ви бачите перед собою? Так, це автобус. Автобус – це який вид транспорту? Наземний, бо він їде по дорозі. Вірно. Розгляньте це зображення. Що це? Це тролейбус. Тролейбус який вид транспорту? Так, теж наземний. Вірно. А це що, дітки? Це човен. Вірно. Що він робить? Він пливе, так, по воді. Тож це водний транспорт. Молодці. А це що, малята? Так, це пароплав. Вірно. Він плаває, літає чи їздить по дорозі, діти? Він плаває, так, по воді. Тож це теж водний транспорт. Вірно. А зараз розгляньте зображення, що ви бачите перед собою. Це літак, так. Що він робить? Він літає у повітрі. Тож це повітряний транспорт. Так. А зараз розгляньте зображення. Що це? Це повітряна куля. Це який вид транспорту? Вона літає у повітрі. Тож ми скажемо, що це теж повітряний транспорт. Молодці! Ви сьогодні добре погралися та визначили три види транспорту: наземний, водний та повітряний. Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. До зустрічі, дітки!